Слава Ісусу Христу! Мене звати Тамара. Я хочу дати свідчення про чудове зцілення, як Ісус Христос зцілив мене, зцілив мою душу, мою печінку. Було так, що два роки назад я перенесла сильний стрес душевний, і мене дуже боліла в області груді, пекло, потім почало ламати, <laughs> нічого не допомагало. І я все-таки приходила на молитву до отця Олега, ми молилися, трошки було краще, але все-таки ще і печінка боліла. Потім я зрозуміла, що мені потрібна віра. Віра в те, що Господь зцілить мене, в те, що Він тут зараз, і Він зціляє, звільняє, і що Він любить мене. І е, я попросила отця Олега, щоб отець Олег помолився, щоб в моєму серці, щоб Бог дарував мені віру і дарував мені е, таку довіру до нього, що я його дитина Божа. Я пам'ятаю, е, ну, прийшла додому, було якесь таке мир, спокій і радість. Я вийшла з церкви і я відчула таку, таке світло, тобто таке враження, що мені якби просвітлилося в голові. Коли я прийшла додому, я відчула, що до того, як я молилася за зцілення печінки, це було якесь таке, знаєте, як автоматичне. А після цієї молитви, коли пережила Божу любов, цю віру, коли ми за це Олегом молилися, то я приходжу додому, стою на коліна перед Богом, молюся, і я дійсно відчуваю, що я дитина Божа. Я дійсно відчула цю любов, те, що мене так укутала ця така доброта, м'якість, Божа, Божа така. І я стала на коліна і кажу: Господи, все-таки тепер я маю віру і довіру до Тебе, що Ти зі мною. Я вірю, зціли мою печінку і зціли мою, мою душу. І поставила руку на печінку, почала молитися. І я відчула, як печінка роздувається, просто роздувається і здувається. Я таке полегшення відчула, що е, перестало боліти, тобто біль пройшла. Деякий час дійсно болю не було, потім біль була, знову ж таки повернулась, потім відійшла. І зараз мене не болить, я добре харчуюся, мене не болить в грудях, не ломить, не пече, не крутить мене. І я дуже дякую Богу за те, що дійсно дав мені ту віру і дійсно дав це зцілення. І я дякую отцю Олегу за те, що він молиться, любить Бога, служить Богу, за, за всіх людей, які тут зараз моляться, за, за людей, за зцілення, за себе, за Україну, за народ. Дуже дякую Богу.